До вашої уваги сьогодні вам покажу отакий новий кондиціонер. Чому він новий і в чому його фішка, розповім. До прикладу, цей кондиціонер на 35 квадратних метрів. Цей звичайний 12, хто знає, 12 тисяч BTU. Він йде мобільний. Вихлоп в нього от ось тут, викиди теплого повітря йде позаду. Конденсат я вже розповідав в попередніх роликах. Чим новий кондиціонер Qlima відрізняється від всіх решта? Тому що він не має вихідного отвору під гаряче повітря. Він має два отвори під вхід води і вихід води. Для чого вони потрібні? Якщо ви знаєте фізику, то був звідкись кудись нічого не дівається. Тобто тепло, якщо з'являється або холод, значить воно має взаємозамінитись і віддати одне в інше. Тобто, що в нас відбувається? Тут фреон R290, тобто нове покоління фреону, яке досить економічне і під більш високим тиском. Відбувається стиснення фреону, і тим самим він йде економічніше. Що відбувається? Якщо нам потрібно віддати тепло, то він повітрям не буде віддавати, а буде віддавати його на воду. Для того ми підключили отаким способом через шланг, такий як для пральної машини. Ну і тут у нас осмована вода, для того, щоб він зміг віддавати тепло на воду. Як це відбувається? Тобто ви, ось знімемо плівку, покажу вам, який гарненький у нас дисплей. І що можна робити? Тобто ви можете вімкнути. Для того, щоб закачати воду, треба його спочатку от вмикаємо. І по інструкції його треба наповнити водою. Тобто вода зараз підключена до водопроводу. Може бути і звичайна вода, але бажано фільтрована, якщо є. Нажимаємо кнопку Inflow. Тобто вона здійснить зараз наповнення води в самий кондиціонер для того, щоб віддавати тепло на воду. Після наповнення можна буде вже використовувати. До речі, скажу так, що він йде з Wi-Fi модулем. Його можна через застосунок буде підключати до вашого телефона і керувати температурою. В наступному відео розповім, як він працює.